Відмовляти, можна декілька разів, декілька разів сходити на бар, тим паче є священик, все продумано наперед. Ну а ми будемо продовжувати за, запрошувати наших спікерів. І зараз я хочу запросити під ваші оплески на цю сцену пані Олена Мартиненко, друзі, ваші оплески, еф ге Габенець. Зараз будемо говорити про інвестиції в агро, куди і як інвестувати, як оцінити ризики та з чого почати. Друзі, ваші оплески.
Доброго дня всім! Мене звати Олена Мартиненко, я з Житомирської області, з Брусилівщини. Хочу подякувати організаторам, дівчатам, які запросили на цей захід. Приємно. Я вперше на цій сцені, тому трошки переживаю, не судіть суворо. Наша... Ми маємо дві сімейні, два сімейних сільськогосподарських підприємства. Батько з дев'яносто восьмого року займається на землі, повернувся на свою батьківщину і організував два підпри... одне підприємство спочатку до Вега Агро. А потім я спочатку допомагаючи йому, а потім у дві тисячі чотирнадцятому створила фермерське господарство «Габенець». Це моя, моє дівоче прізвище. Але, в принципі, два підприємства е, працює як один механізм, можна сказати. Ми разом обробляємо дві з половиною тисячі гектарів землі та маємо п'ятдесят п'ять працюючих. Маємо ще власний елеватор на дванадцять тисяч тонн зерна. З дві тисячі п'ятнадцятого року почали будувати своїми силами, побудували, там поставили свої зерносушки, і також ми виготовляємо твердопаливні котли, зерносушки на, і сушимо зерно на щепі. Надаємо послуги сусіднім підприємствам, фермам невеличким і цим самим додаємо собі додану вартість. Коли почалась війна, вона, бої проходили за десять кілометрів по трасі, йшли на Київ від нас. І, слава Богу, не так як попередніх, ніхто не зайшов, але все одно, ну, як на кожне з ваших, мабуть, підприємств наклалися виклики. Треба було зберегти колектив, щоб не пороз'їжджалися ми, а продукцію продавати не було куди, так як в основному ми її реалізовували на порти, ну і переробникам, але всі, все стало. Ми самі купили млин невеличкий, питались муку робити, продавати. Потім намагалися зберегти, не намагалися, а перевезли, завозили трошки соняшника на, на переробні підприємства і продавали вже, експортували олію і е, шрот.
І тоді ми спробували ще написати грант, виграли його на переробку соняшника від держави. І двадцять третього листопада двадцять другого року ми його отримали на рахунок.